Добрий день! Сьогодні я хочу вам розказати про таку проблему, яка іноді зустрічається з годинниками інфраструктури Гармін. Це так званий дзвон вібромотора. Я раджу до цього дзвона дуже, дзвону дуже сильно не прислухатися, але бувають такі ситуації, коли в дійсності вібромотор починає дещо дискомфортно себе поводити. Сам вібромотор от, в розібраному стані годинника — це оцей елемент. Ось, і він в дійсності може в певних випадках дещо себе поводити дискомфортно. З одного, з одного боку, це деякий позитив, тому що практично всі повідомлення, які ви будете отримувати, ви відчуєте, але з іншого боку відбувається з різною динамікою такий, знаєте, дуже сильний звук. Ось, фактично, ну, по-різному можна відноситись, але якщо дійсно так трапляється, що вам цей звук дуже не до вподоби, то є декілька варіантів вирішення цієї ситуації. Значить, перший, обидва варіанти, вони не дуже правильні. Чому? Тому що вони супроводжуються з розбором годинника. Як ми знаємо, розібравши годинник, ми вносимо певний деструктив в корпус, в резинки, резинові ці захисні елементи, і відповідно в подальшому може так трапити, що в сам годинник може потрапити волога. Тому я не раджу розбирати, але якщо вже десь надумали і вирішити цю задачу, то є двойний спосіб. Значить, перший спосіб – це можна замінити цей вібромотор. Перший спосіб — можна замінити вібромотор. Посилання на сам вібромотор я отдам. Ось, ось він, він коштує двісті тридцять шість гривень п'ятдесят одна копійка, тобто він фактично не такий дорогий. Ось, тобто без питань можна його замінити. Сам код вібромотора ось він наведений. Тобто фактично цю процедуру можна провести. Другий спосіб не такий агресивний, але все ж таки він також має право на життя. Значить, коли ви розібрали годинник, вам необхідно зняти акумулятор охайно, тому що він наклеєний на двосторонній скотч, добратися до цього вібромотора, і його необхідно скажімо так, дещо від корпуса відставити. Тобто його необхідно двостороннім скотчем, чим товще, тим краще, замотати цей вібромотор, двосторонній скотч, і назад його охайно розмістити. Відповідно, в цьому випадку вібромотор так не буде сильно вібрувати. Ось. Стосовно того, це баг чи фіча, як кажуть, да? Тобто, чи це на така ситуація, що воно з часом стає таким чином, чи це ізначально воно так задумано, то в моєму варіанті декілька годинників, особливо там шестерки, ці шість ікс, вони саме з таким достатньо дзвонким вібромотором. І мені здається, що це не стільки проблема, скільки особливість цих годинників. Тому фактично краще, звичайно, звикнути до цього, ніж розбирати. Але якщо вже така трапилася ситуація, то дійсності це можна зробити, розібрати відповідно корпус, дістати акумулятор, дістати вібромотор, зробити його відповідну процедуру, коли ви в двосторонній скотч його заматуєте, вставляєте назад, герметиком бажано залити, щоб він не торкався корпус, корпуса. В цьому випадку звуковий такий супровід і, скажімо так, він суттєво пом'якшується і, відповідно, вже не буде такого дискомфорту. Але з іншого випадку буде ймовірність того, особливо в одязі, що ви можете пропустити певні важливі повідомлення. Тому, скажімо так, вибирайте. Будуть запитання, рекомендації, побажання. Пишіть в коментарях. Всього доброго, до побачення.